Гнуться и качаться. Я б тогда не стала гнуться и качаться тонкими ветвями. Я к нему прижалась и с его листвою и ночь шепталась, и с его листвою день и ночь шепталась. Но нельзя рябине к дубу перебраться, знать судьба такая, век одной скитаться, знать судьба такая, век одной качаться.
Вот такие.
Хоть одну песню до конца доведи.
Да.
А вот я тоже буду, «Запорожские вечера».
Какие?
Не слышны в саду.
Не, я не знаю, я, я только чуть-чуть там
Это ими- имитация, имитация
Подмосковные
Запорожских,
московских, да.
Ну, а мы запорожские пели.
Ну,
Ну, а что мы еще знаем?
Ну,
О, українську давайте.
Яку? Я багато знаю. Ви ж ви знаєте?
На небі.
А, так це, це, це можна заснути.
Та ні, ну, ну давай оце там.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов, як ми любили, та й розійшлись. Тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі,
Очі, очі,
очі, в очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі
плакать навчили.
А, да? Де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчили людей?
Хороша пісенька, да?
А це Шевченко ж, по-моему, Ну.
Угу.
А ще десь українську. Хоч голки збирай.
Ніч яка місячна.
А, о. Теж таке.
Ніч яка місячна.
Підожди,
Зоряна
Тональність.
Не то, не то,
ясная.
Зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Видно, хоч голки збирай, вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонька. Тихо, давно не пела. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонька. Ні-ні-ні. Я ж тебе
Мила, я ж до хати.
Аж до хатиноньки.
Ні, це про ніженьки.
А, ну, а, ти не лякайся, що ніженьки босі, змокнеш холодну росу.
Ти не що в Росії
Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Я ж
Тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
А там щось про туман, доця.
Да, да и ну и ма, ну я давно не пела, я не знаю.
да. Тоже хорошая песня.
Меня ее просто в караоке не...
Не, у меня же вот, когда вот это, часто вот это, э, старики уходят в море, как
А что там еще у тебя в караоке?
Да, да, это оттуда песня, Это не Быков, это тот поет, который, э, который оркестр, этот, первый солист там какого-то там,
Вон там Быков, да. Быков. Ну да. Который не, да.
Да, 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 да. Большого театра.
Серега, да.
Понимаю.
Андрюша тут все.